Зараз твій гонорар як ведучого, саме корпоративів, в середньому три тисячі доларів. Це те, що є на офіційних сайтах різних івент-компаній mm-hmm. тощо. Він близький до реальності, так? Тобто це дві-три чи три-чотири?
По-різному.
Окей, ну боже мій, ну це, слухай, ну ти ж через ФОП це все одно все проводиш, це офіційно, тому е, я не бачу змісту там сильно там приховувати цю історію. Ну це там сто тисяч гривень в середньому, так?
А, ну, мабуть, слухай, у мене є менеджер просто, да, Сережка.
Угу.
Сережа, Сережа. Якщо що, телефонуйте і кажіть Сережі.
Угу. Так.
<laughs> Да. Він це все веде. Так? Тобто там ціноутворення, умовно кажучи, і все інше, це я повністю делегував це на нього. Так? Тобто я можу тобі сказати, що у мене там іноді ін, income в, на, на ФОПі може бути там десять тисяч гривень, так?
Угу.
Іноді може там бути там сто п'ятдесят тисяч гривень. Як це відбувається і хто це платить, я уявлення не маю.
Ну ти ж маєш якось контролювати навіть роботу менеджера?
Ми з ним триста років знайомі.
Окей, але е, в середньому все одно це три тисячі доларів, е, в середньому дві-три події на місяць є, якщо брати за рік і потім ділити на дванадцять, так? Крім цього, ти заробляєш ще на телебаченні, як ти мені сказав. Що ще тобі приносить дохід?
Реклама.
Е, в Інстаграмі.
Інстаграм, да.
Угу.
Реклама, освітня діяльність в тому числі.
Що це?
А, ну, як не крути, я ж передаю свій досвід молодому поколінню, так? От, і це, звісно, теж не безкоштовно все відбувається.
Ти курси якісь ведеш чи що?
А це не прям курси, можливо, я коли-небудь до цього дійду, тому що ми вже дуже багато людей просили це зробити.
Угу.
А, але, знову ж таки, на це потрібен ресурс, і я не хочу, щоб його, це, якщо це буде якийсь курс, що його хтось за мене буде робити.
Так.
От, але там сісти і написати його у мене зараз ні, не знаю, ні прагнення, ні бажання, ні часу немає. Так?
А що це?
Це запрошують на різноманітні майстер-класи, лекції, індивідуальні якісь заняття і таке інше.
Ага.
І все це, звісно, оплачується.
Зараз е, твій дохід на місяць складає сім тисяч доларів, якщо брати в середньому.
По-різному. Ну, так.
Тому що велика родина, за все треба платити, всім треба їсти.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ну і я так розумію, що е, десятки доларів вам, в принципі, має би вистачати на всіх.
Десятка це скільки? чотириста п'ятдесят.
чотириста тисяч гривень.
Ну, да, вистачає.
Угу.
<laughs>
Ти більше зараз заробляєш, ніж Інна?
Ми разом заробляємо.
Тимур, це не відповідь.
Ми разом заробляємо. Від місяця до місяця не...
Якщо брати за рік і потім поділити на дванадцять. По відчуттю.
По відчуттях. Ну, мабуть, більше.
Угу. А чоловік має е, завжди заробляти більше?
Не впевнений. Ну, що це?
Тоді він собі впевнений?
Слухай, чоловік е, має заробляти. Крапка.
Слава плюс.
Тобі тридцять вісім, і у тебе вже сива борода.
Mm. Так.
Мені сорок, у мене також сива борода, але я її фарбую, тому що нерівномірна ця сивина на бороді.
Mm.
Тобі страшно при думці, що тобі через два роки сорок, навіть через півтора?
Ну, я не можу сказати, що я прям тішуся з того, що мені <laughs> через два роки сорок, так, але не парюсь, принаймні.
Ну, а чому? Тобто, це, це що? Це, типу, страх старіння?
Я...
Чи страх, що щось не встиг до сорока?
Ну, це ж криза в будь-якому разі, так?
Ну,
Ну, там і криза середнього віку, вона ж не вигадана, так? Тобто там середньостатистично чоловік в певний момент там починає думати, що він не такий, яким, яким міг би бути, так?
угу. Угу.
От. Але мені здається, що я таким, я такий, яким би мав бути.
Угу.
<laughs>
Ну, ти все досягнув до тридцяти восьми, що би хотів?
Ну, що значить все? Всього там десь, що би хотів?
Що би хотів? Угу.
Ну, так. Ну, ще б русні не було взагалі, погонь був.
А чого ще? Ну, це, це факт, так. А якщо в професійному, то, тому що я все одно бачу, робота перш за все. От в професійному, я не знаю, куди далі Тимуру Мірошниченко ще стрибати.
Та...
Відвів е, е, найголовніші події, е, круті шоу, Євробачення. Що далі?
Так, ті події постійно відбуваються, їх треба вести.
О, але ж це вже не розвиток, це вже по факту просто користування своїм, своїм вмінням для монетизації.
Ну, так слухай, а досягти певного результату – це одне, а тримати його.
Угу. До речі, я нещодавно собі думав, думаю, а чому так пізно ти став саме популярним? От ти відчуваєш це? Хоча ти там працював на телеку дуже довго, на Першому національному ти працював і багато-багато вів різних подій, але оцієї як такої популярності не було.
Угу.
І мені здається, що така найбільша популярність це навіть не після Євробачення було, а це вже під час повномасштабного вторгнення, під час усиновлення почали більше говорити про е, прізвище Мірошниченка і про тебе в тому числі.
Ну, воно ж, це ж накопичувальна система, так?
Угу.
<laughs> Ти починаєш щось робити потроху, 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 воно виростає в щось вже серйозне.
Угу.
Тобто вона просто, ну, звісно, дивись, я думаю, що в будь-якому разі там ось цей шлях, та, я погоджуюсь, да, я думаю, що цей шлях міг би бути значно коротшим, якби я був іншим.
Ну, ти погоджуєшся зі мною, так? Тобто?
Ну, от не те, яким ти почав мене описувати на початку.
Не ідеальним.
Ну, типа, да. Але мені це не потрібно, тому що я такий.
Бо люди люблять серіали, і ти би, якщо би давав якісь скандальчики.
Так. Так, так, так. Звісно, це був би значно коротший шлях, але я не такий. І мені воно не потрібно.
От ти не скандальний взагалі?
Типа, ну, ні, я от така людина. Ну, така людинка я.
А якщо тебе образить хтось, ти не підеш з'ясовувати стосунки?
<laughs> Ай.
Ну, кон- потрібен контент.
Привселюдно, наприклад, публічно.
Це вирвано з контексту, я так не можу тобі відповісти.
Блін, ну дивися, е, історія з Владом Ямою, так, якого захейтили через е, наше з ним інтерв'ю.
Угу.
І він мене заблокував е, через те, що я потім з Максом Чмерковським в розмові, я так думаю, так, е, спитався знову ж таки про нього.
Mm.
Ну, я не побоявся йому написати, записати голосове з приводу того, що е, чому ти мене заблокував, давай поговоримо. Це вже з'ясування стосунків, так? Я не, не люблю бути в конфлікті з кимось, якщо тобі ж я вважаю, що я в цьому конфлікті сильно не винен. Або готовий пояснити, розумієш?
Угу.
Але в тебе таких конфліктів особливо і не було. Ну, там, крім кількох конфліктів, коли ти писав заяву там з Першого національного е, тоді.
Mm.
Але тоді сильно привселюдно це і не було.
Так а навіщо? Ну, от саме тому, от саме тому, знаєш, ну, типа, е...
Угу. Бо ти публічна людина, а люди люблять серіали.
а я не, а я не, ну, не така я публічна людина, не, не люблю я це.
Угу. Не любиш скандали.
Не люблю.
А якщо тебе якийсь скандал зачіпить, то що, ти ховаєш голову в пісок?
Ну, ні, звісно, ні.
Чи будеш відповідати?
Ну, розрулити треба, щоб всім спокійно було.
Угу.
Щоб, знову ж таки, просто все було нормально. <laughs>
Щоб бути ідеальним.
Ну, така людина я. <laughs> Розумієш? Мені багато разів, насправді, там ще в нульових, так, коли там починалася моя кар'єра, так, багато а, більш досвідчених колег, так, вони там постійно радили мені всяку херню робити, так?
Угу. Не лежить душа до цього.
Ні. Ні.
Але ж це твоє життя, по факту. Тобто щось відбувається, але ти просто негатив не виносиш, а виносиш тільки позитив.
Ну, так.
Але, знову ж таки, в розмові з Машею, наприклад, ти виніс певний негатив про усиновлення і про п'ятдесят тисяч там, доларів чи євро.
Ну, слухай, це життя дітей, це інше.
От. І, і завдяки цьому, знову ж таки, почали писати ЗМІ про тебе, так? От, а, а, а де ця межа? От це можна, а це не можна.
Ну, слухай, ми, в принципі, коли починали усиновлення, ми не збиралися робити це в публічному просторі.
Так.
Не збиралися. І почали просто про це вже говорити, коли ми почали стикатися з тим, що відкривалося нам на цьому шляху.
Угу.
Тому що, ну, це життя. Це життя дітей, так, які не те, що беззахисні, вони безпомічні в цьому плані. Вони нічого не можуть зробити. І для низки людей вони стали просто одиницею заробітку, так? Так. Одиниця, друга одиниця, третя одиниця. І таких от десятки тисяч одиниць. Ну, це вже зовсім інша історія.
Це повпливало на твою кар'єру тоді?
Ну, воно все впливає на кар'єру.
Розмита відповідь.
Ну, воно так і є.
Ну, ти відчув, що тебе перестали запрошувати на якісь події?
Та ні.
Угу.
Ні. Ну,
Чому? Як думаєш?
ну, все ж таки, ну, знаєш, я ж не знаю, можливо, там начальник якогось <laughs> Соціальної служби якогось району на свою, на свою, на весілля своєї доньки мене не запросить.
Ста- статус? Угу.
От, але ж ти про це ніколи і не дізнаєшся, чи хотів.
Ну, ми по в глобальному, так?
<laughs> В глобальному ні. Ну, як було роботи багато, так і є.
Ми почали вже про дітей трошки говорити. Ти дуже багато вже, Інна дуже багато розповідав про дітей. Я б кілька питань про це хотів би е, задати, особливо про Ангеліну, їй зараз вісім, так?
Угу.
І е, от її адаптація відрізняється від адаптації Марселя?
Безумовно відрізняється. Безумовно, сильно відрізняється. Це абсолютно різні взагалі дві історії.
Дивись, Марселю було скільки?
Два.
Два. Їй вісім, так?
Їй вісім. У неї багаж шалений.
Угу.
І окрім багажа, який був отриманий, так, за ці вісім років, є ще і, там, і генетичні в тому числі, так, і по здоров'ю різноманітні проблеми, які вкупі дають такий результат.
Угу.
Але насправді ж, ну, сама адаптація, вона абсолютно інша. Так? Якщо у Марселю потрібно було, він же мовчав, він повністю був, жодного звуку не видавав, так?
Так.
І коли він зрозумів, що а тут можна, так, він просто півтора місяці орав, от безперестанно. Так? От півтора місяці, майже два, безперестанної істерики. Йому було потрібно виплеснути ці емоції.
Так.
Так? Ангеліна, звісно, ну, принаймні поки що, так, хто знає, це ж може бути там розтягнуто в роки, вся ця історія.
Так.
От, вона, звісно, так не, не поводилася. Так? Вона, вона теж була дуже замкнена. Знаєш, у, у, у всіх дітей, до речі, закладів є така ем, особливість, так? Вони не відчувають свого тіла. От, тому що, ну, от вони не розуміють, так, от, вони всі дуже сильно закриваються в собі.
Угу.
І ти коли доторкаєшся, там, ну, мовно кажучи, я там тобі до колінки доторкнусь, так, це просто торкання до колінки. Так?
Так.
Там ти торкаєшся, і вони зовсім по-іншому це відчувають, реально.
Вони відчувають, що це прям до, глобально до них доторкнулося.
Так, так, так.
Ого.
А, і це прям, ну, от у всіх так.
Угу.
От. І от перший, там, перший час вона була дуже закрита от в прямому сенсі, так? Вона от прям от так от, якщо, а, ну, це ж як не крути, так, тобі вже вісім, так, і все, що там, ти все, все своє життя бачила, так, це ось ці стіни.
Так.
Так, звісно, ми ж її забрали із Польщі, так, вони там жили на березі Балтійського моря, вони там гуляли, вони бачили. Тобто, в принципі, там, ну, знаєш, як, глобально непогані умови, так?
Угу.
Але ж по факту це все одно прогулянка з і назад, так?
Так.
І ти опиняєшся в тих самих стінах. І для тебе це стає твоєю зоною комфорту. Ти іншого не знаєш. І коли ти виходиш, потрапляєш в родину, так, потрапляєш в сім'ю, ти, ти все бачиш вперше за великим рахунком. Ти вперше сидиш в машині, так? Ти вперше замовляєш їжу, а не тобі по що принесли, ти їш.
Угу.
У тебе є вибір, так? У тебе є можливість проявляти емоції, тебе чують. І це насправді вибух емоцій, так?
Угу. Це не те, що там негативні емоції.
Тобто все, це, це просто різні, це всі емоції, так?
Це просто емоції. Угу.
Тобто ти все, умовно кажучи, продовжуєш бачити і відчувати вперше. Але найскладніше в цьому, що у тебе є вибір.
Угу.
До того цей вибір за тебе робили інші. А тут він у тебе є. І це настільки складно для людини вже навіть в такому віці.
Тобто до того часу, поки ось все, в чому зараз вона перебуває, для неї стане зоною комфорту,
А скільки це часу?
ніхто не знає, ніхто не скаже так. Так? У когось це може бути два місяці, у когось два роки, у когось десятиліття.
Слухай, я, до речі, вчора бачив твою сторіс, е, е, мала робила уроки і плакала.
З уроками.
Так. І в мене, до речі, було неоднозначне ставлення до цієї сторіс. Хтось може подумати, що ти начебто якби підколюєш дитину, ха-ха. Е, ну, як знаєш, як роблять більшість батьків, ну, блін, це смішно, що дитина не може там два плюс два зробити. Комусь буде шкода.
Ні, так тут ж, я, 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 я розумію, до чого ти, до чого ти хилиш. Тут же ж така історія. Вона плаче не тому, що її там змушують це робити чи ображають, так?
Угу.
Просто сам факт виконання домашньої роботи викликає у неї ось таку емоцію.
Угу.
Поки що з цим нічого ми зробити не можемо.
А чому така, така, така
До речі, до речі, те, що я опублікував вчора цю сторіс, так, вже позитивно вплинуло на неї, тому що цю сторіс побачили в школі.
Так.
Так, і вони прийняли внутрішнє рішення, що саме е, поки що принаймні, так, я, до речі, там це окрема взагалі історія про школу, їм там треба всім пам'ятник поставити. Е, вони прийняли для себе рішення, що тепер ось саме от такі завдання на перевірку засвоєного матеріалу вони робитимуть разом в школі, а додому даватимуть все одно домашку, але більш такого розважального формату, тільки з Ангеліною.
Угу. З Ангеліною саме чи загалом?
Так, даватимуть додому розважальний формат завдань, щоб вона просто полюбила цей процес.
Ага, так. А як не перейти цю межу, щоб дитина не зазналася? Знаєш, коли вона відчуває, що ага, і тут їй йдуть на поступки, а тут там заради неї змінюють учбовий процес, умовно кажучи.
Ну, дивись, вона ж про це і не, не, не знатиме, що зараз з неї змінили учбовий процес.
Ага.
У неї просто в школі там на двадцять хвилин довше якесь заняття буде, так? А вдома як була домашка, так і буде, просто вона іншого складу буде.
Угу.
Для того, щоб полюбити цей процес.
Угу.
І коли це, ця емоція зникне, так, коли вона буде спокійно сідати за домашку, відповідно, їй почнуть давати звичайну домашню роботу додому.
Я помітив, Тимур, що як тільки ми почали говорити за дітей і за усиновлених дітей, ти більше розкрився, ти більше е, емоціонуєш.
Так, тому що про себе ж складно розповідати.
Бі... Так, а більше, більше навіть розповідаєш, ніж про себе.
<laughs> Угу.
Про себе того маленького. Чому? Ну, ти це помітив так?
Ну, я, я, ні, я розумію абсолютно, про що ти говориш. Так? Ну, по-перше, знаєш, мені важко говорити про себе. Не тому, що там я погано <laughs> говорю чи ще щось, так?
Угу.
Я можу говорити абсолютно про себе, а от про себе мені складно говорити, так?
Чому?
Там, я психолог, так, але практично психолог, <laughs> як я жартую.
Ну, ти ж психолог. Ну, чекай, дивись, ну ти себе любиш, поважаєш, вважаєш себе професіоналом.
Люблю, поважаю. Так.
Чому тоді не можна ділитися там життєвим досвідом?
Ні, ну ділитися життєвим досвідом і говорити про, про нього, просто відповідаючи на запитання, це різні речі.
Угу.
Тобто, якби, якщо б ти попросив мене організувати, умовно кажучи, захід, на якому поділитися певним досвідом, це було б значно простіше.
Ну, це зрозуміло, так. А що ж тормозить?
Не знаю. Щось всередині каже, воно тобі треба. <laughs>
Угу. А, то це такий, типу, страх відкрити повністю себе.
Можливо.
Угу.
Можливо.
Щоб щось було ще своє внутрішнє.
Хай буде так. <laughs>
Кльово. Е, повертаючись до усиновлення, у мене е, зараз е, є стосунки з дівчиною, у якої є дитина. І коли ми вперше зустрілися з цією дитиною, е, то, е, ну, щоб без гендерства зараз, так, без гендерної, як це правильно сказати, коротше, щоб не розуміло, про кого я говорю.
Угу. Без гендеру.
Так, ця дитина, вона зразу підбігла до мене і обійняла. І я не знав, як на це реагувати. Ну, якби ти сильно будеш обіймати, це ти вже як, як тато чи що. Е, якщо не сильно будеш обіймати, то вона відчує, і, і, ця людина маленька, ну, якесь твоє відсторонення. А як з усиновленими дітьми? Як, як їх обіймати?
Поступово. Поступово. Діти тобі не дадуть зробити більше, ніж вони хочуть.
Угу.
Тобто там насильно тримати на руках дитина не дасть.
Угу.
Там, обійматися з тобою, якщо вона не хоче, вона тобі не дасть. Ну, тобто поступово просто будуєш довіру, так, довіру. В першу чергу, от якраз таки от розуміння того, що ти е, той острівець безпеки, так, для, для цієї дитини, так, він поступово цей острівець починає заростати деревами, на ньому щось з'являється, так, от цей, цей такий от процес.
Угу. А ти говориш е, своїм дітям фразу е, «я завжди поруч»?
Звісно. І не тільки це, так.
Угу.
Ну, в першу чергу вони мають розуміти, що от безпека – це тут.
Але не за них зробити, а просто я поруч.
Так, так, так.
Це також важливо.
Так.
Можна робити просто я поруч, і я замість вас піду і зроблю те, і те, і те. А ви будете сидіти такі на троні.
От якраз зараз от Мія з Ангеліною пішли в перший клас, і е, на першому ж тижні, так, коли вперше видали домашнє завдання, е, чітко було сказано, так, що ви можете бути поруч, ви можете там якось підбадьорювати, але не робити за них домашку.
Угу.
Це їхня, їхній обов'язок. Так?
Угу.
Вони мають це робити. У Мії з цим проблем нема, вона з задоволенням сідає, одразу тільки видали, одразу прийшла, зробила, щоб не, не, не нависало над нею.
Угу.
У Ангеліни діаметрально навпаки, вона відтягує до останнього моменту і потім зі сльозами сідає робити її.
Угу.
Тобто, ну, просто от поки так.
До чого чоловіку е, треба бути готовим, тому чоловіку, який усиновлює дитину?
Нема такого списку. <laughs>
Ну, ти ж е, теж зараз розумієш, що те, до чого ти готувався ще перед Марселем, напевно, не все так спрацювало, як потім показала практика.
Ну так, да, в будь-якому разі кожна дитина, як кожна людина, так, індивідуальна і унікальна. І у кожної дитини в закладі є свій досвід власний.
Угу.
Так? Якщо у дитини був будь-який досвід все ж таки до, до потрапляння в дитячий будинок, перебування в сім'ї, він теж може розвести тебе в різні сторони. Так? Сам факт, але сам факт е, того, що дитина вже була в родині, так, вона плюс-мінус розуміє, що це.
Угу.
Так? І це може полегшити. Але якщо цей досвід був супертравматичним і супер, та, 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 то може тільки гірше зробити.
Коли повернула дитину. Угу.
Так?
Ну, терпіння – це найголовніше.
Це найголовніше. Найголовніше терпіння і, ну, давати, давати дитині простір для, можливо, нам, дорослим, того, що може не сподобатися.
Ну, добре, коли ти втрачав терпіння за ці півтора роки? Скільки півтора роки вже, Марсель, у вас?
Та, та, ну, трошки менше, да.
Угу.
Е,
І як ти з цим боровся?
терпіння втрачається, насправді, там, може, і щоденно. <laughs> Це ж таке, це діти. <laughs> Так. Ну, знову ж таки, знаєш, там якогось там чогось колосального не відбувалося. Максимум, який був, я, звісно, можу трошки покричати.
Угу.
Я можу трошки покричати.
Підвищити голос.
Підвищити, там, да, підвищити голос, щоб просто там, знаєш, там. Ну, іноді це прям е, необхідна міра, коли вони в чотирьох щось там одночасно починають виридувати, щоб просто тебе почули, треба це сказати дуже гучно.
Так.
З Ангеліною насправді супер складно. А, і я знову ж таки розумію, що е, ну, це моя проблема.